Курточки мікс сорту екстра. Ціна 6 євро за кілограм. Лотик у нас знаходиться 10 кілограм. Це є мікс курточок чоловічих та жіночих. Ось така курточка чоловіча. Розмір у нас іде 58, великий, така зимово-осіння моделька. Наступна ось така курточка, подовжений фасончик, теплесенька. Теж зимово-осіння моделька, Tom Tailor, брендова курточка. Досить така тепленька. Наступна ось така курточка. Великий розмір, з капюшончиком, в формі такої парочки. Від бренду Zara, розмір L. Це є ось така. Наступна ось така курточка. Колір такий, жіноча моделька. Розмір у нас іде, ну, на жаль, не пише, але приблизно я вам кажу LXL. Великі. Наступна, о, ось така вже менша. Розмір у нас іде, теж, бачите, не видно. Не видно, який розмір. Я вам кажу приблизно емочка. Це є емочка. Теж зимово-осіння модель. Наступна ось така теплесенька, подовжений фасончик. Розмір у нас іде 2XL пише. 2XL. Жіноча моделька. Наступна ось така капюшончиком, теплесенька, теж чоловіча, розмір у нас іде емочка. Наступна ось така курточка, подовжений фасончик, 56 розмір, чоловіча моделька, дуже тепленька і вона йде така важка мені в руках. Наступна ось така, дивіться, яка класна жіноча моделька. Розмір у нас іде 54. Наступна ось така чоловіча модель, осіння. І остання бордового кольору з капюшончиком. Так вона виглядає. Розмір у нас іде 58, теж великий розмір. Та моделька. Це є курточки мікс сорту екстра. Ціна 6 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтеся.